Намасте, мене звати Олена, і дана практика буде про плечі. Я не буду говорити про протракцію, елевацію, ротаторну манжету і тому подібне. Ми просто зробимо гарну, хорошу практику проти сутулості, тобто розкриття нашої <laughs> серцевої чакри, да, нашої грудини. Добре, ми спочатку подихаємо, якщо у вас є можливість, а якщо у вас все гаразд з колінами, сідайте мені в таке положення, якщо з колінком болить, можна взяти блок або подушку, щоб сісти собі на, на п'яти. Я ручки опускаю і підборіддя вниз, потилицю тягнуся вверх, роблю глибокий вдох. Якщо можу через ніс, довгий видих, можете через рот, ніби через трубку, можете видихати через ніс видих. Хто знає уджаї, дихайте уджаї, глибокий вдох, розслабляю губи, видих, розслабляю все тіло. Вдох, я усміхаюсь, відчуйте, як усміхаються ваші очі. На повні груди дихаю, видих. Старайтесь поясницю тримати пласкою, вдох. Дихаю, ніби в нижні ребра розширяю їх, потім далі в груди, в ключиці. Довгий видих. Вдох, я усміхаюсь. Видих, я розслабляюсь. Супер, ще раз глибокий вдох. Без глибокого дихання важко працювати з плечовим поясом, треба дихати. Можете пранаямами гарно плечі собі розробити. Видих. Супер, погріли трішки кисті і зап'ястя. В одну і в іншу сторону. Руки на лікті. Зараз можуть бути трошки шуми, вибачте, і перекати вправо-вліво видих. Видих можете через рот робити. Очі можете тримати закритими. Видих, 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 видих і видих. Опустили вниз, і я піднімаю вверх, поясниця пласка. Краще буде на видиху вдох, видих, вдох, видих. Не спішу, вдох, видих, вдох, видих. Зупинилася на вдосі, на видиху сідаю дупкою в бік. Вдох по центру, видих. Можете погляд переводити в стелю, вдох, видих.
Вдох, видих, вдох, видих. Зробили вдох, розкрили руки і на видиху я лікті збираю ніби до центру. Вдох, видих. Великі пальці можуть дивитись назад. Вдох, видих, вдох, видих. Не спішу. Вдох, видих, вдох. На видиху зупинилися, збираю руки по центру. На видиху розкриваю назад великі пальці, видих, поясниця пласка, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Відкрили по центру, до плечима вперед-назад. Вдох. І на видиху кутики лопаток збираю, видих. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. На видиху зупинилися, ручки в кулачки, лікті не згинаю. Роблю десять обертів долоньками, кистями, кулачками. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Плечі вниз. п'ять, чотири, три, два, один. В другу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдох. На видиху одна рука зверху, інша знизу. Відкрились вдох, все динаміка, видих. Вдох, видих, вдох, видих. Якщо ноги заніміли, можете поміняти положення. Вдох, видих, вдох. На видиху, якщо можете, взялися в замок, якщо не можете, нічого страшного, пробуйте. І на видиху я можу опуститися вниз. Вдох, видих, пупок на бедрах, вдох, видих, вдох. Припіднялися в іншу сторону, вдох, в другу сторону видих, вдох, видих, вдох. Дихаю в ребра, видих, вдох. На видиху опустилися вниз, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. Припіднялися, видих. Опустили руки по центру і знову йду в долоньку, видих, вдох, видих, вдох, видих і вдох, видих. Стою, дихаю, тянуся вверх, я промінь. Один, два, плечі вниз, три, Чотири. І на п'ять роблю оберт назад, видих. Видих. Ніби зачісую волосся, видих. І видих, зробили вдох. В другу сторону видих. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Оберти назад. Видих. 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 І видих. Зробили вдох. І видих. Декілька обертів плечима. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І вдох. На видиху вернулися. Стала кішка корова. Стопи, якщо можу, під себе вдох. І на видиху округляюсь, видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. На видиху округлився, видих. Стали пласким і на видиху собака мордою вниз, видих. Вдох. Просто вертаюся в місток. Видих. Прям прогинаюся, вдох. І видих. Можете дивитися вперед, буде більший прогин. Тобто не ціль зараз зробити правильно собаку морду вниз. Видих. Адхо Мукха Шванасана, вдох. І видих. Стою. Я роблю маленький вдох і на видиху ще більше провалююсь, видих. Можу дивитися вперед. Вдох. Видих. Живіт плаский. Вдох. Видих. Зробили вдох. Опустилися вниз, видих, руки на лікті. Відпочивасана, кажу. Вдох. І видих, провалююсь. Лікті разом, разом. Вдох. І провалююсь, видих. Вдох. Видих. Вдох. І на видиху вернулися назад. На передпліччя стою, роблю глибокий вдох. І округляюся, видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І ще раз вдох. Видих. Стопи під себе. Іду в дельфіна, видих. Вдох. Можу дивитися вперед. І видих, вжимаюсь, прогинаюсь. Ціль прогнутись. Вдох. Вжати себе. Видих. Це не для всіх обов'язково, для декого навпаки потрібно якби віджимання робити. Видих. Вдох. Але ціль наша відкрити грудний, тому буду відкривати вдох. І на видиху я можу зігнути ноги, максимально себе вжати. І вижимаю колінка, видих. Плечі стараюсь, щоб вони в мене не вштовхувались. Видих. Вдох. Видих. Вдох.
Видих. Вдох. На видиху стою, видих. Один. Голову можу забрати. Два. Мула бандха, м'язи тазового дна підібрали. Три. Чотири. І на п'ять вернулися назад. Підняли руки, кішка вдох. Опустилися грудьми намаскарасана, видих. Штовхаю себе вверх. Можу зробити кобру чуть-чуть. Хто може, собаку морди вверх, не треба спішити, вдох. Собака морди вниз. Видих. Трішки педалюю ножки. Видих, видих, видих і видих. Якщо можу, роблю прыжок, можу зробити просто крок-крок. Хто робить прыжок, я роблю вдох. Дупка в мене штовхається вверх. Видих. Стопи на ширині тазу. Падангуштхасана вдох. І на видиху прижались, видих. Стою. Один. Два. Три. Напруги не треба компенсувати нахилом. Чотири. І навпаки. П'ять. Стопи поставили разом. Присіли в уткатасана вдох. Поза люті, по ярості стою. Один. Два. Три. Чотири. І на п'ять опустилися вниз. Видих. Правою ножкою йду назад. Ножка на коліні, аж ашвасанчаланасана вдох. Опускаюся вниз. Можу зробити планку чатурангу, кому важко, ви можете з колін. Видих. Собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз, видих. І на іншу ножку правою йду вперед, ліва залишається. Ашвасанчаланасана вдох. Щоб хоча б трішки комплексно було. Вертаюся назад. Можу з колін, можу просто зверху видих чатуранга. Собака мордою вверх, вдох. Можна кобра. Собака мордою вниз. Видих. Вдох. Видих. Вдох. І на видиху, якщо можу, я через верх опускаюся на животик. Долоньки по центру, пальчики всерединку роблю вдох. Витягую ніби себе з копчика, видих. Вдох. Видих. Вдох. На видиху підібрали. Ручки забрали назад, припіднімаюся кобра. Я не маю піджимати плечі, я їх опускаю вниз. Дихаю в груди, вдох. Ціль не прогнутися в поясниці, а вийти, розтягнути передню лінію, вдох. Видих.
Вдох. І на видиху вернулись. Ручку ставлю в сторону, дивлюсь протилежну. І я закручуюсь. Якщо можу, таз по центру іншою ручкою тягнуся в протилежну сторону. Свастикасана вдох, а видих. Можете просто себе відтягувати вдох. Видих. Можуть ноги не підніматись, можуть десь бути там. Ну, ми пробуємо вдох. Вдох, ручку назад. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Вернулися по центру, поміняли ручку на протилежну. Розкрились. Якщо можете, ви старайтесь таз підвести так, щоб таз у вас був ем, на рівні з головою. Дихаю вдох, видих. Розслабляюсь на видих, вдох, видих, вдох і видих. Руку через верх вдох. Взялися замочок, видих. Вдох, видих, вдох, видих. Вернулися по центру. Угу. Якщо можу, кобру вдох. Можете собака морди вверх, видих. Роблю прыжок або крок-крок. Хто робить крок-крок, я ставлю топ-топ. Дупка в мене та зверху. Сідаю. Ручки розвертаю назад, вдох. На видиху опустилися, видих. Розслабляюсь. Якщо вам тут комфортно, ви можете прижати колінка до грудей. Вдох, видих. Розслабились. Якщо відчуваєте, що вам тут, в принципі, все рівно, ви витягуєте ноги до голови. Якщо ж ваші ноги десь стирчать і там, не потрібно. Тобто ноги тільки якщо в кут дев'яносто, тільки тоді їх утримуйте, інакше немає змісту. Ви тоді будете навпаки вивалюватись. Вдох, видих. Маєте відчувати в передній дельті відчуття вдох. Видих, вдох. Вернулися назад. Видих. Обняли себе. Вдох. І на видиху опустилися пащимотанасана складка, видих. Дихає в лопатки, вдох. Видих. Стопи на себе натягнуті, вдох. Видих. Вдох.
Видих. Припіднялися вверх і помаленьку опустилися вниз. Можете просто зробити декілька динамічних речей. Давайте хай зробимо. Видих. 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 І видих. Можете залишитися в стороні, старайтеся, щоб коліна п'яти були на одному рівні. Якщо відчуваєте, що вам замало, можете перехрестити ножки. Дихає вдох. Видих, відпускає лопатку. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Зробили вдох. І на іншу сторону поміняли ножки. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Повернулися вдох. І витягнули ножки вниз. Видих. Роблю глибокий вдох. І відпускаю лопатки, видих. Відпускаю груди. Ще раз глибокий вдох. І видих, відчуваю тепло в грудях, в лопатках, в животі, в бедрах. Ще один раз глибокий вдох. І видих. Якщо можете залишитись тут, я вам бажаю гарного дня. Зустрінемось на килимку. Намасте.